Мойсейович і жити?
Ну, то ж теперечки така мода, <laughs> да. А ви що, мене не узнали?
Ні.
О, а ми ж тут недалечко від вашого у Кукліновського з папашою землю держимо.
Я.
Я, о, хо-хо. Ну, нам же теперечки не можна, да? То ми гендлі робимо. Формально суписок держить, ми з папашею хазяйнуємо, роздаємо землю мужикам. Ви у мого папаша на середопісця двоє лошадей брали?
Гешко?
Григорій Мойсейович.
Ай-яй-яй-яй-яй, а я ж тебе не впізнав.
Да. Багатий буду, да?
На ярмарку ти замурзаний ходив, а зараз дивися, ти ж, ти ж пузирем виглядаєш.
Ай, да. Ну, замурзаний, зачем замурзаний? От нащо такі слова казати, да? Правильно, перед скотиною модного плаття не вдінеш. <laughs> Да, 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 да.
Да, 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 да. А чого ж ти прийшов до мене?
Ой. Герасиме Никодимовичу із гендлю. Хочете брати землю?
Оце ти запитав. Чи є на світі такий чоловік, який би не хотів купити землі? Отут поруч земелька Смоквинова. І яка земля?
Ну.
Не перепахана, ставочок рибний з моєю межа, з межею, а копиталу не хватає.
І ви хочете покупати цю землю?
Хочу, хочу, братику мій, одна біда, грошей нема.
Я. Я вам можу помагати покупати цю землю.